Ласкаво просимо до вашої нової країни. Ви щойно приземлилися і збираєтеся розпочати неймовірну подорож. Це перший урок із ваших перших тридцяти днів. Ось як працює цей урок. Спочатку ви почуєте фразу вашою мовою, потім новою мовою. Слухайте уважно і повторюйте вголос. Це ваш час активного навчання. Коли ви бачите слово челенга, ваша черга говорити. Ви почуєте фразу своєю мовою, а потім тиша. Спробуйте сказати це новою мовою, перш ніж почуєте відповідь. Не хвилюйтеся, якщо ви робите помилки. Так ми вчимося. Пам'ятайте, ви не спостерігаєте пасивно, говоріть щоразу вголос. Чим більше ви практикуєтеся говорити, тим швидше ви набудете впевненості. Готовий? Почнемо. Ти втомився від перельоту. Вам потрібно дістатися до свого помешкання. Давайте вивчимо основні фрази для вашого прибуття.
Я щойно приїхав.
Właśnie przyjechałem. Właśnie przyjechałem.
Ваша черга. Я щойно приїхав.
Właśnie przyjechałem.
Мені потрібна допомога.
Potrzebuję pomocy. Potrzebuję pomocy.
Ваша черга. Мені потрібна допомога.
Potrzebuję pomocy.
Ви бачите стоянку таксі. Давайте відвеземо вас до вашого помешкання.
Де стоянка таксі?
Gdzie jest postój taksówek? Gdzie jest postój taksówek?
Ваша черга. Де стоянка таксі?
Gdzie jest postój taksówek?
Мені потрібно зайти за цією адресою.
Muszę udać się pod ten adres. Muszę udać się pod ten adres.
Ваша черга. Мені потрібно зайти за цією адресою.
Muszę udać się pod ten adres.
Ваша черга. Скажіть, я щойно прибув.
Właśnie przyjechałem.
Водій відвезе вас за адресою. Тепер вам потрібно знати про вартість.
Скільки це коштує?
Ile to kosztuje? Ile to kosztuje?
Ваша черга. Скільки це коштує?
Ile to kosztuje?
Чи можу я оплатити карткою?
Czy mogę zapłacić kartą? Czy mogę zapłacić kartą?
Ваша черга. Чи можу я оплатити карткою?
Czy mogę zapłacić kartą?
Можливо, ви віддаєте перевагу громадському транспорту. Давайте також вивчимо ці фрази.
Цей потяг ходить до центру міста?
Czy ten pociąg jedzie do centrum miasta? Czy ten pociąg jedzie do centrum miasta?
Ваша черга. Цей потяг ходить до центру міста?
Czy ten pociąg jedzie do centrum miasta?
Один квиток, будь ласка.
Proszę o jeden bilet. Proszę o jeden bilet.
Ваша черга. Один квиток, будь ласка.
Proszę o jeden bilet.
Яка платформа?
Która platforma? Która platforma?
Ваша черга. Яка платформа?
Która platforma?
Ви прибули до місця проживання. Час зустрітися з господарем або орендодавцем.
Привіт.
Cześć. Cześć.
Мене звуть Емма.
Mam na imię Emma. Mam na imię Emma.
Ваша черга. Мене звуть Ема.
Mam na imię Emma.
Дякую.
Dziękuję. Dziękuję.
Ваша черга. Дякую.
Dziękuję.
Дуже дякую.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Ваша черга. Дуже дякую.
Dziękuję bardzo.
Ваш господар передає вам ключі. Ви хочете поставити важливі питання.
Де ванна кімната?
Gdzie jest toaleta? Gdzie jest toaleta?
Ваша черга. Де ванна кімната?
Gdzie jest toaleta?
Де знаходиться кухня?
Gdzie jest kuchnia? Gdzie jest kuchnia?
Тут є Wi-Fi.
Czy jest Wi-Fi? Czy jest Wi-Fi?
Ваша черга. Тут є Wi-Fi?
Czy jest Wi-Fi?
Який пароль?
Jakie jest hasło? Jakie jest hasło?
Ваша черга. Який пароль?
Jakie jest hasło?
Відпрацьовуємо повний заїзд. Ви щойно вийшли з таксі.
Ваша черга. Скажи "Привіт".
Cześć.
Ведучий каже: "Привіт! Ласкаво просимо."
Ваша черга. Скажіть: "Мене звати Ема."
Mam na imię Emma.
Ведучий каже: "Приємно познайомитися, заходьте."
Ваша черга. Скажіть: "Де ванна кімната?"
Gdzie jest toaleta?
Ваша черга. Скажіть: "Велике спасибі".
Dziękuję bardzo.
Швидкий огляд. Чи можете ви запам'ятати ці важливі фрази?
Ваша черга. Скажи: "Мені потрібна допомога".
Potrzebuję pomocy.
Ваша черга. Скажіть, скільки це коштує?
Ile to kosztuje?
Ваша черга. Скажіть: "Один квиток, будь ласка".
Proszę o jeden bilet.
Ваша черга. Скажіть: "Чи є Wi-Fi?"
Czy jest Wi-Fi?
Ви це зробили! Ви пережили свій перший день. Завтра ми знайдемо їжу та необхідні речі. Добре відпочивайте!